О, який бардак, що то за коробки?
Та то я подарунки розпаковую. Ти ж знаєш, як вони пакують? Отакий товар в 20 разів більша коробка.
І що тобі подарували? Покажеш?
Ось це все.
Ого, мені за все життя стільки не дарували. Годинник, прикраси, парфуми, книжки, маски всякі. А там гроші ти бачила? А, ну да. Чому, коли до мене друзі приходять, то вони мені дарують якісь срані рамочки для фотографій, косметички, брілки, колонку за 100 гривень.
Та я ж звідки знаю, я не запрошую друзів заради подарунків, а заради уваги.
А я запрошую і отримую, що отримаю. Вже й дарують, знаєш, з таким виразом, ніби тут якісь слідки золота.
Можливо, через твоє таке відношення так і виходить.
Та ти уяви, стіл накрий, заклад забронюй, а вони тобі рамочку для фотографії.
Надіюсь, ти їм хоч дякую сказала?
За що? Офігеть, манікюрний набір. Мені навіть мама якийсь термос подарувала.
Скажи, що я маю зробити? До речі, ти такі самі подарунки робиш, які тобі дарують. Ти мені подарувала кабель за 35 гривень.
Ну так ти ж казала, що тобі треба.
Ну та потім не дивуйся. Ти одному даруєш набір вушних паличок.
Цілий набір.
Маша, а іншому упаковку вологих серветок.
Цілу упаковку.
Досить вже. І що ти хочеш у відповідь?
Кісточки для макіяжу. Того.
Давай ще одне коло, бо до закінчення сеансу ще 5 хвилин.
Я не хочу. Я на вихід.
Та почекай, чому?
Бо я не вмію кататися. Чого взагалі мене треба було сюди тягнути? Я цілий сеанс стояла з бортом обіймалася.
По-перше, я казала, давай руку. По-друге, це була твоя ідея.
Ну, ще зразу було видно, що в мене не виходить. Треба було просто закінчувати з цим. А де ти так навчилася?
Та воно якось само. Я в дитинстві багато на роликах каталась. Може, воно звідти.
Я теж їздила і ти бачила, як на тебе всі дивилися, особливо оті хлопці.
Та мені якось не до того було.
А взагалі, ти знаєш, каток він для тих людей, які тільки вчаться їздити. Ти своїми понтами чуть людину не збила.
Ну, я ж бачу, куди я їду.
Ну, вже прям щоб всі заздрили і передом, і задом, і з підскоком.
Та я просто люблю кататися. Я коли їду, в мене аж дух захоплює.
Чому в мене ніколи нічого не виходить?
Бо ти не пробуєш, а навіть якщо пробуєш, одразу кидаєш. На телефон, зніми мене, я проїдуся.
Ну та треба ще ж в інсті перед всіма випендритись.
Що?
Не буду я нічого знімати, ще 2 хвилини до кінця, мені ще звідси вийти треба.
Ну, будь ласка, ми ще встигнемо, я проведу тебе.
Я зайнята, дуже сильно спішу.